Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі Фейсбуку.
Доброго здоров'я, шановні друзі!
І сьогодні ми з вами одинадцята година ранку, як завжди, на нашій школі з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
І нашою чарівною ведучою Бойко Анна Леонідовна.
Дякуємо за те, що ви присутні. Приєднуйтесь до нашого ефіру, поки я ділюсь нашим ефіром. Напишіть, звідки ви, з якого регіону прийшли до нас на ефір. Так, о, пішов, значить, вже ефір пішов, ми ділимося і, будь ласочка, пишіть, щоб ми бачили, що ми вже в ефірі, чи чути нас, чи як ми потрапляємо. Ну, коротше, виглядаємо, всяке таке, ви поняли. <laughs>
Да, да.
Отже, поділилися ефіром, я думаю, що зараз ви нас побачите, а ми почнемо сьогодні говорити за наші лікарські рослини, а саме буде про одну таку дуже корисну, дуже корисну рослину лікарську. Це багаторічна трав'яниста рослина, яка має, росте в висоту двадцять п'ять сантиметрів і навіть до метра. Вона має таку чотирьохгранну густо опушене стебло, такі рожеві, бускові маленькі квіточки, дуже-дуже розповсюджена в лісостеповій зоні України, а також в Європі. Якщо говорити за офіційну наукову медицину, то ця рослина, можете писати, якщо ви вже здогадалися, що це за рослина, рослина, вона в основному для серцевої і ну, використовується для серцево-судинної системи і для нервової системи. Так, ми є там чи немає? О, пішли глядачі, все, бачу, що є. А народна медицина цю рослину е, саме в європейських країнах шанувала з п'ятнадцятого століття офіційно, коли вже є письмові документи про її використання. З латини ця рослина називається серцева. Можливо, хтось із вас вже здогадався, що це за рослина. Я бачу, вже почалися глядачі додаватися на ефір. А, і перекладається як серцева, вона належить до родини глухокропивові. А, ну, от така рослинка, я сподіваюся, що ви здогадуєтесь, що це за рослина. Хто напише перший, молодець.
Отримує приз.
<laughs> Отримає приз від нас. А зараз я прошу Павла Петровича, будь ласочка. Павло Петрович, розкажи, ну вже скажи, ладно, що це за рослина, поки ми чекаємо, вже немає часу чекати. І розкажи, що це за рослина і її хімічний склад, чому вона так працює, а далі ми роздивимося її лікувальні властивості.
Ми сьогодні будемо розглядати, шановні друзі, чудовий екстракт, екстракт собачої кропиви, котрий має надзвичайно цікаві цілющі властивості.
Угу.
Це чудовий спазмолітик, Дякуючи оцій системі отримання, новій технології отримання, тому що наша, тому що наші екстракти отримуються по цікавій технології без спирту, без цукру, без термічної обробки.
Нашого екстракту, да? Угу.
І от тут якраз як спазмолітик собача крапива надзвичайно себе показує, хороші має властивості, а надзвичайно чудово оказує дію на людину. Дякуючи тому, що екстракт собачої кропиви має в собі дуже багато різних компонентів. Це алкалоїди, лео, леонурини, далі флавоноїди, сапоніни, органічні кислоти.
Ну, неважливо яке. Угу.
Тут то, що є органічні кислоти, вона має яблучну, винну, лимонну, урсолову кислоту, ванілінова кислота, бета-кумарова кислота, гіркі, гір, гіркі і цукристі речовини. А саме цікаво, що у цій рослині дуже велика кількість вітамінів. Вітамін А, Е і С.
Ну, сильні антиоксиданти, от зверніть увагу, так?
І дякуючи тому, що є мінеральні солі, а це натрій, це калій, це кальцій і сірка.
Які саме? Угу.
Друзі, дякуючи такому широкому спектру, собача крапива, вона має надзвичайно спазмолітичні властивості, краще, ніж любі інші спазмолітики в аптеці.
Хімічного складу, да.
І оця технологія доносить нам живу рослину на нашому столі. Тобто ми таким чином маємо надзвичайно цілющу рослину.
Якщо дивитися за кропиву собачу, вона в півтора-три рази сильніша за валеріану.
Буде.
Ми минулого разу з вами більш детальніше про саме валеріану розповідали, а сьогодні про кропиву собачу. Я бачу, що з'являються наші глядачі, бачу з Харкова, бачу з Чернігова, Черкас, пишіть з Києва, звідки ви нас передивляєтесь. І ми е, на початку розповіли про е, ну, звідки походить рослина, як давно вона відома вже в медицині, як її довго використовують. Ви почули про хімічний склад, тепер плавно будемо переходити до властивості і використання, коли саме е, можна її використовувати. Будь ласка.
Собача крапива має, має величезний спектр дії на організм і властивості і використання в медицині ну, просто широчезні.
Угу.
Екстракт собачої кропиви за характером дії приближений до валер'яни. Але, але от як дружина сказала, і як її Дуже багато літератури, все це говорить, що у два, в два з половиною рази сильніше дії валер'яни.
Але сильніше. Дослідження, да.
Має спазмолітичні, седативні, <coughs> гіпотензивні. Ну, що таке спазмолітичні? Це знімає спазм. Що таке седативне? Діє на центральну нервову систему заспокійливо. Що таке гіпотензивне? Понижає тиск, у кого, да, уповільнює серцевий ритм, збільшує силу серцевих скорочень, впливає, ну, і на сечовивідну систему.
У кого високі, так. Ну, якщо ти сказав, наприклад, на скорочення е, м'язів серця, це говорить про те, що у людей, у яких, е, ну, скажімо так, тахікардія, калатає серце, убирається спазм, і тоді серце починає краще працювати, пос- е, краще перекачувати кров, іде збільшення кількості кисню в організмі.
Да. Має тахікардію.
Людині стає легше. Саме от така от його дія. Тобто він ем, допомагає обирати оці от, е, напругу серцеву.
Тому і валеріана збільшує силу серцевих скорочень, тобто робить пом...
Угу. За рахунок цієї спазмолітичної дії.
Да. Виявляє слабку діуретичну дію, регулює менструальний цикл і функцію, що цікаво, функцію шлунково-кишкового тракту.
Угу. Угу.
І що, що от можна було ще сказати? Але я був здивований, коли вичитав, при зовнішньому використанні собача кропива має таку протизапальну дію, антибактеріальну і ранозагоювальну властивості.
Ну, тому що всі привикли, що кропива собача, да, я вже на початку сказала, з латині перекладається як серцева трава, і більшість її розуміють, що типу, коли там переживаєш, коли йдуть нерви, там серце і все.
Ну да.
Але насправді її дія, ну, набагато ширше. Ми будемо говорити за органи і системи, на які вона найбільше от, сприятливо діє, а їх практично, ну, практично всі. Сьогодні роздивимося, які саме.
Да.
Угу.
Ніколи не думав, що має протизапальну дію, антибактеріальну і ранозагоювальні властивості. Ми завжди так дивилися, що це нагідка, ромашки, а щоб соба...
Да. Да. Череда, там і ще якісь.
Да, собача крапива такі має властивості.
Угу.
Але собача крапива йде чудово як спазмолітичний засіб. І от тут, якщо ми зараз розглядаємо, наприклад, шлунковий кишковий тракт, то вона надзвичайно чудово знімає біль в шлунку, біль в жовчному міхуру, біль в кишківнику.
Угу. Угу. Ну, я теж прочитала, що при неврозі кишківника, при метеоризмі, ось, при різних спазмах характерних для шлунка.
Кишкова коліка, вздутті кишківника, при хворобливих місячних, клімактеричному синдромі, якщо так дивитися вже гінекологія.
Угу. А якщо, наприклад, ти говориш за шлунково-кишковий, коли спазмовані жовчного міхура, також покращується ток жовчі за рахунок того.
Так.
А коли може спазмуватися жовчний? Навіть при стресі, правда, Павло Петрович?
Так.
Людина перенервувала там і так далі, або е, фізіологічний у людини е, загин жовчного міхура, поганий ток, е, іде така спазмованість. Будь ласка, додавайте спазмолітики. Причому можна це робити діткам з народження при різних коліках в кишківнику, в шлуночку, якщо боль є, дискомфорт. Нанесли на п'ять капелек, накапали на животик по масаж, масажній лінії, ну, по, на, по колу, да, по, по часовій стрілочці помасірували, воно через шкіру гарно всмоктується за рахунок того, що тут немає спирта етилового, тут є ефірні масла і сама рослина дев'яносто п'ять відсотків біологічно активної речовини.
По сечовій світу стрілки.
Вона всмоктується в шкіру глибоко і починає вже діяти через певні декілька хвилин. Тобто і всередину, і ззовні.
От ще раз акцентую увагу, що ця технологія дає нам можливість використовувати собачу кропиву як ззовні, так і в прийом приймати всередину.
І на упаковочках пишеться для внутрішнього і зовнішнього застосування. Причому ви можете економно брати не тридцятимілілітрову, а брати стомілілітрову баночку, яка, ну, по ціні буде вам практично в два рази дешевше, якщо брати його окремо, от три таких баночки. Тобто це дуже вигідно. І цінова політика, якщо ви роздивитесь ціни на ринку, тобто у нас дуже конкурентна спроможна ціна, дешевше, ніж в любих навіть українських компаніях, не говорячи за іноземні. Тобто у нас доступне як студенту, так і пенсіонеру. Ви можете мати завжди будь-який спазмолітик в карманчики, виходите на вулицю, перенервували, стрес, неврози, серцебиття прискорене, спазм шлунку, біль, дискомфорт, головна біль. Берете і втираєте отак от собі, і п'єте, не бійтесь.
Сонечко, зараз ми поговоримо, да. Екстракт собачої кропиви використовується широко при серцево-судинних захворюваннях.
Більше так от роз, роздивися, які саме хвороби.
Так. Кардіосклерози, стенокардії, стенокардії спокою і напруження, міокардіті, кардіоневрози, ішемічні хвороби серця, підвищеному артеріальному тиску і е, коли є проблеми в нервовій системі, це неврозах, переляки, паралічі, безсонні, епілепсії.
Угу. А також, а також при пороках серця, от я також вичитала, що коли...
Так, головні болі.
Посилює дію інших препаратів і можете ви використовувати як седативний і снодійний засіб. Ну і при надмірній нервовій збудливості також використовується собача крапива.
Ну, ми зазвичай, коли у людей, наприклад, гіпертонія, ми призначаємо декілька спазмолітиків.
Да.
Кропива собача, валеріана і магній. Ой, це я <laughs> хотіла швидко сказати, магній окремо приймаємо. Валеріана, глід, кропива собача, тройчатка. Да, якщо її брати, наприклад, порівнювати навіть з аптечними препаратами, то у нас вона й без цукру і можна приймати а, діабетика. А, тобто ви собі капаєте, можете три оцих екстракта в одну скляночку води і п'єте до їди три рази на день. Тобто по десять крапель. Якщо у вас стійка гіпертонія, це робити треба постійно. Це не можна е, там ранком попити і забути через день, коли серце хватає. Тобто, коли у людини вже є хронічні захворювання серцево-судинної системи, ми призначаємо, як любий кардіолог, системно приймати препарати для підтримки серця. От пустирник.
І що цікаво, ви зможете прийняти і під язичок, і випити всередину, тобто через шлунок працює, тобто смоктується через слизову.
Угу.
Але коли є біль в ділянці серця, ви можете накапати на пальчики і розтерти те місце, де іменно турбує, там, де біль вас нас дошкуляє сильніше.
Під, гру, під, груд, під грудьми, да?
І ви побачите результат, тому що ця собача крапива надзвичайно чудово працює. Тому...
Я хочу, Петрович, хочу от прочитати, поки не бігла строчка.
Да.
Коли, коли йде якийсь свербіж по тілу, це теж впливає на нервозність, тому тут і е, ця наша кропива собача буде у допомогу.
Угу.
Та ну, нервозність також, ми сказали, при неврозах, при різних таких станах, коли у людини навіть переляки, коли фобії різного характеру, також кропива собача дуже-дуже допомагає. До речі, хто ще як використовує, для чого саме цю рослинку, екстракт пустирника або кропиви собачої? Напишіть, поділіться своїм досвідом для того, щоб люди, які в ефірі і потім будуть переглядати наш запис, побачили, як цей продукт працює. Ми прочитаємо, да, Петрович?
Ну і ще також соба, сама собача кропива використовується, коли є ендокринні порушення при хворобливих місячних, при клімактеричному синдромі, особливо от чудово чоловікам, коли гіпертрофія простати.
Угу. Угу.
Знову ж таки, жінкам, коли під час клімаксу теж ефективно використання її.
Угу.
Ще що ми?
А от, до речі, я теж про чоловіків таку інформацію знайшла, що е, коли у чоловіків гіпер, гіперплазія статевої залози, е, ось, е, ну, виходить, що коли іде збудження нервової системи через гіперплазію статевої залози, може бути, уявіть собі, тут статева залоза гіперплазія, а у, а у людини нервове збудження і неврози можуть бути.
Да.
Ну, тобто воно все взаємопов'язане. Чому? Тому що саме сеча буде погано відходити.
Ну, сонечко, знімає спазм.
І знімається спазм, да.
Знімається спазм.
Кропива собача якраз тут допоможе. А чим старше чоловіки, ми знаємо, що простата – це е, проблема всіх чоловіків, е, тому що це друге серце, да, чоловіка, і треба підтримувати. І чим старше стає чоловік, чим е, проблема усугубляється, використовуйте наш спазмолітик. Угу.
Ну, те, що собача крапива є чудовим заспокійливим е, препаратом, у два-три рази сильніше валеріани, і ви можете також включати при різних нервових за таких захворюваннях.
Угу.
Е, да.
І діткам саме маленьким також, так, да, дуже допомагає.
При безсонні, депресії, неврастенії, істерії, психозах, стресах.
Угу.
Це просто чудовий препарат. Ну, так же само, як і дифузний токсичний зоб, теж сюди можна ендокринні захворювання теж, тому що де йде тахікардія, знімається цей.
Ну, перешвидшений, тобто, виходить, іде гіперфункція, серце працює з напругою, іде нервове перезбудження, якраз в таких випадках треба приймати спазмолітики. Вони дуже, ну, такі, стабілізують стан
І що цікаво, не викликає звикання, не, ну, психічної, фізичної залежності немає від використання собачої крапиви.
кропиви собачі.
І от люди, буває, задають запитання, а як чи довго можна приймати цей препарат?
Хоча якщо... Да.
Спокійно можна і довго, тому що немає звикання і залежності.
А ще цікаво, якщо, якщо людина, наприклад, приймає якісь хімічні препарати, седативні, або, наприклад, ті, які для сну покращують сон, ну от снодійні ці засоби, то що робить кропива собача, якщо ви паралельно приймаєте? Ну, у нас буває такі, що люди приймають хімічні препарати, то е, кропива собача, вона підсилює ефект оцих снодійних. Тобто ми можемо поєднувати як наші екстракти лікарських рослин, так і хімічні препарати. Не буде ніякої хімічної реакції, а навпаки, ви будете посилювати ефект. При цьому е, стає таке полегшення фізіологічного стану людини.
Угу.
І тут, ви бачите, ви матимете такий інструмент, котрий завжди може вам допомогти в допомозі. Тобто допомогти собі можете, своїм оточуючим, діткам, дорослим.
Угу.
Що цікаво, противопоказань цього о, препарату немає.
Угу.
Тобто ви в будь-якій ситуації можете зняти нервове напруження.
Угу. Тобто ми роздивилися з тобою серцево-судинну систему, ми роздивилися сечо, сечовивідну, да, ендокринну систему, травну систему, нервову систему.
Сечовивідну, травну систему.
Щодо дихальної системи, от розкажи, тому що я знаю, що її також.
Тут ми ж говорили, що трава, я був здивований, вичитав, що має протизапальну дію, і тому ви можете спокійно використовувати при запальних процесах верхніх дихальних шляхів, тому що вона покращує, собача крапива, покращує відходження мокротиння.
Угу. Тобто відхаркування, да, у людей, коли погано йде цей процес відхаркування, під час гострих респіраторних захворювань допомагають саме спазмолітики, такі як кропива собача.
Так. Чудовий антибактеріальний засіб і має ранозагоювальну властивість. То...
Тобто при бронхіті, при пневмонії, при гострих респіраторних захворюваннях, при бронхіті можна і потрібно додати кропиву собачу. Це дихальна система.
Так, так.
По репродуктивній системі ти також, да, трошки сказав, чи ні?
Ну, да, так же.
А, ну, коли болісний менструальний цикл, а клімактеричний період, але і ще коли, ну, коли, наприклад, у людини низький тиск, і людина має, там, жінка має вагітність, то не бажано кропиву собачу, тобто не рекомендується.
Да. Так.
Але убирає тонус матки вагітна мамочка. Можна наносити на е, низ живота і буде покращення. У нас є гінеколог, який працює з цим препаратом, використовує наші спазмолітики ззовні під час, от, коли звертаються мамочки е, з такою проблемою. Угу.
Я як, як лікар раніше, знаєте, тільки віддавав перевагу спазмолітикам аптечного виробництва, фармакологічного виробництва.
Ну, типа на ножпи якоїсь, да?
Да. А, друзі, вже одинадцятий рік я маю моральне задоволення, і я бачу, як на собі працює ця собача крапива на людях, то я можу сказати впевнено, і за одинадцять років я аптечно нічого не використав, тільки цю, цей препарат ці, цього виробника. Чому? Тому що оця технологія надзвичайно цікава і дієва.
Угу.
Доносить нам рослину живу на вашому столі.
Так, он Світлана пише, кропива собача з конюшиною луговою набагато зменшилась кількість припливів, приливів в клімактеричному періоді.
Це вже ендокринні порушення, да, тому що, знову ж таки, конюшина лугова, ну, чудове.
Так. Ну, зменшується кількість, да. Жіночі фітоестрогени, які нормалізують гормональний фон.
Да.
Плюс прибираємо ці е, спазми, які відбуваються, тобто ми поєднуємо. До речі, підходячи до любого захворювання, Павло Петрович завжди комплексно призначає. Так? Тобто він препаратів не один, два, а цілий комплекс для того, щоб швидше подіяло. І ще от хотілося б сказати, ми сказали, що при серцево-судинних захворюваннях, при сечовивідних захворюваннях там різного характеру, так ось, якщо людина приймає кропиву собачу, зменшується кількість набряків на ногах серцевого і ниркового походження. Тобто також майте на увазі, тому що коли,
Має легку сечогінну дію.
угу. Тому що коли йдуть набряки, як правило, рідина збирається також в животі і також дуже важко дихати. І треба прибирати спазм. Тому йде така легка сечогінна дія, як ти сказав, і посилюється робота серця. Угу.
Я думаю, ми, в принципі, все висвітлили.
Ну, давай ще, так, давай всі органи системи, які ми, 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 ми пройшли.
Тут все пройшли.
Ну, ми ще можемо сказати, що для судин також хорошо кропива собача може допомогти в очистці судин. Коли є склероз мозкових судин, саме поєднання з яким препаратом? З гінкго білоби, чим ми будемо поєднувати, да?
Так, цереброхлор, атерохлор, так, да, так.
Цереброфлор і амінокомплекс, і плюс спазмолітики, так?
Тому що, знову ж таки, собача крапива, як спазмолітик, діє і на гладкі м'язи, а гладкі м'язи – це суди, в судинах теж є. І якраз знімається спазм. Ми, чому ми говорили при гіпертонічній хворобі, при кризах собача крапива, тому що чудово знімає оцей спазм, відповідно, і тиск падає, і людині набагато краще.
Ну, якщо ми говорили там за сечовидільну систему, не, не тільки при набряках, і при циститах. Також, от Павло Петрович казав, що це протизапальна трава, не тільки спазмолітик. Якщо є любі запалення, також можна додати. Ну так, будемо потихеньку підводити підсумки. Значить, якщо ми використовуємо кропиву собачу, у нас немає протипоказань. Да? Ну, єдине, я ж знову ж таки повторюсь, коли вагітна має низький тиск, то не потрібно приймати.
Немає.
А так, на всі органи системи, починаючи з да, дихальної системи, потім е, сечовивідна.
Починаючи від голови до нижніх кінцівок, ви можете спокійно скрізь використовувати, як і зовнішню, так і внутрішню.
Угу. Ну, я нагадаю. Да, внутрішнє, зовнішнє. І так, дихальна система, система, сечовивідна, травна система, серцево-судинна, нервова, репродуктивна, ендокринна. Так, що ще пропустила?
Шкірні покрови, да, да.
На шкірних, да, ранозагоювальна, да, тобто шкірні покрови.
Да.
Ну, практично, практично все, да.
Все.
Тому використовуйте нашу лікарську рослину кропиву собачу.
Можна її поєднувати в лікуваннях, поєднувати в, коли ви проводите очистку організму, діткам давайте гіперактивним, особливо початкова школа, там в садочок, які ходять, які реагують на стреси, на вибухи, на під час війни.
А особливо зараз, коли йдуть військові дії.
Це, ну, без, мені здається, без такої рослинки не можна практично існувати дня, тому що вона дуже-дуже буде вам в користь. Так, нам тут дякують, дякуємо вам, що ви з нами використовуєте.
Да.
Нехай допомагає вам наша лікарська рослинка кропива собача.
Он дивиться, Олена Коваль говорить, сьогодні зранку в голові пульсувало, пульсувало.
І в голові, і в усі пульсувала. Вона випила краплі кропиви собачої. Супер, супер. Використовуйте. У нас завжди, у мене в кармані або валер'яна, кропива собача, обов'язково має бути щось.
О, Світлана Колодійчик пише: вік живий, вік учись.
Тому
Дякую за... <laughs> Да.
дякуємо вам, що ви були з нами.
Дякую.
Продовжуємо наші ефіри, продовжуємо ознайомлювати кожного ну, небайдужого до себе, кожної небайдужої до себе людини, яка хоче допомагати собі, своїм ближнім, своїм оточуючим, рідним, підсказати, допомогти. Ну і сказати, де придбати. Ви всі знаєте, що,
Друзі, щиро дякуємо за те, що ви нас підтримуєте. І всіх вас, дорогенькі жіночки, ну тут є і чоловіки, але вас вітаю із святом весни, міцного вам всім здоров'я.
ну, жіночок вітаємо, да?
Всіх хочемо чекати на святкову о, день успіху.
На день успіху. На день успіху. На день успіху нашої команди ми чекаємо.
День успіху буде в суботу в чотирнадцять нуль нуль.
Місто Київ.
Місто Київ. Да.
Добре, друзі, до зустрічі через тиждень.
Всього найкращого. До побачення.
До побачення.